Вітаю вас і з засудних подій. Шановні пані і панове, ефір на каналі телерадіокомпанії компанії на дві інформаційний Сільські бібліотеки нашого району вже тривалий час успішно поповнюють книжкові фонди за рахунок благодійних фондів. Бібліотеки району продовжують відчувати підтримку меценатів. Міжнародний проєкт Бібліоміст, який на Надвірнящині діє вже кілька років, залучає не тільки іноземні гранти, але і своїх українських спонсорів, що усвідомлюють. Книга і надалі залишається невід'ємною складовою формування особистості. Благодійний фонд Юрія Дерев'янка за останній рік уже вдруге завітав до бібліотек Цуцилова та Тисманичан. Якщо минулого року... Це були комп'ютери, то тепер споконвіку традиційний дар книгозбірні. Близько 200 художніх та навчальних книг для школярів, студентів, сільської інтелігенції та домогосподарок. Усе це сучасні видання українських та закордонних авторів, перекладених нашою мовою. Українська книга сьогодні: погодьтеся, це покупка не з дешевих, а насолодитися бібліотечним примірником доброї літератури. Це справжній розкіш для посвячених. Ця добірка допоможе читачам звичайно познайомитися з сучасними українськими літераторами, з їхніми творами, з їхніми романами. І зважаючи на те, що буде ось скоро ще й віртуальна інформація і книжка, бібліотека гарно відремонтована. І ми надіємося, що нові послуги, які вона буде надавати, поєднуючи з традиційними, це дасть гарний ефект. Господині сільських бібліотек Любов Іванчук та Оксана Мельниченко великі ентузіасти своєї справи. Вони не просто сидять, склавши руки, чекаючи допомоги доброчинців, а доброчинність та волонтерство це суть їхніх натур, адже і вони самі їхні читачі та друзі активно допомагають з ремонтами, впорядкуванням та естетичним виглядом їхніх закладів. Сільська влада також не стоїть осторонь. Роботу полюбила робота. Це творча. І от у нас не вистачає книг, дійсності. От діти, які хочуть читати, літератур немає. А завдяки Юрію Дерев'янку наші діти отримали гарні книжки і будуть наповнювати свої знання ще більше. Потрібні нові, вони поповнюються щомісяця. їхня кількість не надто велика, яку би ми хотіли, але поповнюється література як письменниками рідного краю, і довідкові видання, дитяча література, різні вірші, оповідання. Отаке різного планова література. Сам же меценат та його фонд продовжують сповідувати принцип допомагати тим, хто і сам має мету. Ми намагаємося зрозуміти після того, як ми щось зробили, чи особливо коли мова йде про якісь спільні проекти, чи ці спільні проекти тривають, мають результат і чи вони живуть. До прикладу, минулого року в Ланщині, в Делятині, в Кам'яній, в Сменичанах було розпочато комп'ютеризацію і долучення. Громад сільських громад через бібліотеку до мережі інтернету і надання таких послуг через безкоштовних послуг через бібліотеки. Ті всі напрацювання, які сьогодні має центральна районна бібліотека, і результатом якої є конкурси перемоги в грантах у бібліоміст, один з них, це вже друга перемога, яку вони отримали, вона в цілому є дуже позитивною, тому що вона створює з одного боку таку змагальність серед бібліотек, серед персональних бібліотек. І всі тянуться, всі хочуть вдосконалюватись, хочуть мати в себе техніку комп'ютерну. А як правило, коли бібліотека злочинна, Додаткових читачів, додаткових людей, то й хочеться, щоб і книжковий фонд був кращий, і взагалі бібліотека виглядала більш е, гарно. І це дуже позитивно впливає, я вважаю, на е, розвиток будь-якої громади в будь-якому селі дає е, бібліотека. Вітаю вас. І деякі засібних подій. Шановні пані панове, ефір на каналі Телерадіо компанії на дві інформаційний блог.